Навіть не військові, більшість з них, так?
Ну, так, просто прийшла війна, вони пішли добровольцями. Навіть і були такі люди, які навіть не вчилися, їм просто показали, як стріляти з автомату, та й все.
Ми зустрілись із Владиславом Горенком на відновленій алеї слави у центрі Запоріжжя. Тут серед портретів полеглих героїв він впізнав військового медика, який виносив із бою його поранених побратимів. Ці медики, що на нулі, виконують неймовірну роботу і як бійці несуть на собі всі тяготи війни, каже чоловік. Так само швидко і професійно допомогли на полі бою і йому.
Заражевський Роман Іванович, він був в п'ятнадцятій бригаді, дуже добра фотопам'ять.
Вони всі для Владислава побратими. На війні це більше, ніж друзі.
Це та людина, за яку ти можеш віддати своє життя, і ти впевнений, що вона теж за тебе зможе віддати твоє життя.
До повномасштабного вторгнення Владислав Горенко працював у туристичній сфері за кордоном. Романтична професія дуже приваблювала молоду людину. Захоплювався рибальством, футболом і грою на барабанах. двадцять другий рік зламав звичне життя.
Мені позвонив батько, каже, що зайшли росіяни. Так як батьки мене, ну, я сам з окупованої території родом. Я протерпів один місяць, другий, потім сказав дівчині, що або ми їдемо, або їду я сам.
Дуже зрадів, коли доєднався до лав Національної гвардії, каже Владислав.
Чому я і вибрав е, цю частину Карадаг, щоб е, це був запорізький напрямок, і щоб, ну, можливо, вийшло б зайти на територію і визволити своє, наприклад, там місто Токмак.
Після швидкого військового злагодження на Київщині з весни двадцять третього почав службу кулеметником у складі стрілецького взводу п'ятнадцятої бригади «Карадаг». Захищав село Мала Токмачка у передмісті Оріхова. Ось тут і знадобились вміння, що отримав на тренуваннях, каже гвардієць. Адже витривалість і знання з тактичної медицини для стрільця найважливіші.
Посадка була розділена на три частини наша, і кожен боронив свою точку. Було важко, але, але в той час ще не було так багато еф пі ві-дронів, як зараз. І у нас більш-менш все, я би сказав, добре все виходило.
Така земляночка, подушечка. Переносимося назад, свічка, закриті двері, Р П К. В принципі, ночувати можна.
Поранення отримав у ближньому бою. Росіяни обстріляли наші позиції з гранатометів.
І нас просто ними накрили, і я, коли отримав поранення, спочатку цього не відчув, потім мені вже сказали, що спина червона. Ну, але я ще...
Пошкоджена спина?
Так, так. В три проникаючих поранення було під броню.
Я не знаю, як це сталося, але під броню.
Чоловік і дотепер носить у спині уламок від гранати. Два дістали у шпиталі. З вдячністю згадує запорізьких лікарів і період реабілітації у дев'ятій міській лікарні. Тепер він має статус обмежено придатного і зараз у короткій відпустці. А який головний урок ви для себе винесли з цієї війни? Для себе особисто?
М, Головне ніколи не спішить, обдумувати, ну, в залежності від ситуації, але краще думати трошки наперед, якщо ти на війні. І е, завжди е, споминати те, чому тебе навчали, і це, якщо чесно, воно дуже сильно допоможе.
А морально не зламатися у найтяжчі моменти війни допоможе вмотивованість і чітке розуміння, що таке ратна справа.
Дуже тяжко було сприйняти ті речі, що, ну, біля тебе гинуть твої побратими. Так, це дуже тяжко було сприйняти, але все залежить від, е, як вам сказати, все залежить від моральної стійкості людини. Якщо людина знає, для чого вона прийшла, що вона робить і, ну, що вона може ожидати від цього, то, ну, вона перенесе це все більш-менш нормально.
Коли закінчиться відпустка, Владислав повернеться до своєї частини і служитиме далі. Працюватиме у конвойному підрозділі та охоронятиме стратегічні об'єкти. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.